Привіт, друзі! Ви на каналі Ideal Study. З вами Ярослав, і сьогодні ми пірнаємо у світ бізнес англійської. Але не сухої, а справжньої розмовної, з якою спілкуються в офісах, на мітингах і в переписках. Якщо хочете звучати як профі, не перемикайте, буде круто, цікаво і практично. Перший вираз – touch base. Зв'язатися або перекинутися словами. Наприклад, let's touch base next week to discuss the project. Давай зв'яжемося наступного тижня, щоб оговорити проєкт. Circle back – повернутися до питання пізніше. I don't have the answer right now, but I'll circle back to you tomorrow. Зараз немає відповіді, але повернусь до тебе завтра. Think outside the box. Мислити нестандартно. We need a creative solution. So think outside the box. Потрібен креативний підхід. Мисли нестандартно. In the loop, out of the loop. Бути в курсі або ж не бути в курсі. Please keep me in the loop about my updates. Тримай мене в курсі щодо оновлень. Take it offline – обговорити щось приватно або пізніше. This is a long topic, let's take it offline. Це довга тема, давай обговоримо окремо. А зараз зробимо коротку паузу на підписку. Якщо вам досі все зрозуміло, тисніть лайк, підписуйтесь і якщо хочете ще більше практичної англійської, залишайте коментар під цим відео. Get the ball rolling. Запустити процес. Let's get the ball rolling on the new campaign. Давайте запустимо нову кампанію. Hit the ground running. Активно стартувати. She hit the ground running on her first day at work. Вона одразу включилася в роботу з першого дня. Back to square one. Почати з нуля. The client rejected the idea, so we are back to square one. Клієнт відхилив ідею, тож ми знову на старті. Game plan – стратегія або ж план дій. What the game plan for tomorrow's meeting? Який план дій на завтрашню зустріч? Move the needle – мати реальний вплив. This idea could really move the needle for our sales. Ця ідея справді може змінити ситуацію з продажами.
Отже, ці десять виразів — справжня золота підбірка для будь-якого офісного воїна. Повтори їх, запиши собі в нотатках або краще використай у найближчому Zoom-колі. Напиши в коментарях, які фрази з бізнес-англійської хочеш ще вивчити. Зробимо другу частину для тебе. А ще не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. It's just business. Це з якогось фільму американського, я тільки не пам'ятаю, з якого фільму. It's just business, baby, nothing more. Та це якийсь Волк з Wall Street. Там, кстати, до речі, якщо хочеться дивитися багато фразових оцих бізнес англійських слів, це чисто Волк із Wall Street, включайте англійську і, і е, сидите в легкому шоці від того, що е, англійська буває такою дивною.